Ну що ж, ми вже в павільйоні! двадцять чотири тисячі виробників. Це найцікавіша частина. Ця ракетка зовсім не для того, щоб грати в теніс. Знайшла аналог Дайсона. Це просто неймовірно. Ви подивіться, які технології круті. З о, очами. <laughs> Всім привіт! Татягао! Мене звати Анна Ван, я ейч ар-бізнес-партнер по роботі з китайським офісом в компанії Meest China. Наша компанія займається доставкою та викупом товарів із Китаю, а віднедавна ще із Кореї і з Японії. І сьогодні ми знаходимося в самому центрі в Гуанчжоу, в самому серці, де проходить Кантонська виставка. Це найграндіозніша, наймасштабніша виставка Китаю. І, до речі, вона найстаріша. І сьогодні я вам хочу її показати. Увага! Протягом відео будуть з'являтися спеціальні символи. Це буде знижка на доставку із Китаю десять відсотків. Тож, дивіться відео, збирайте промокод і пишіть промокод у коментарях разом з вашим ай ді клієнта. З вас промокод, з нас знижка десять відсотків. Ну що, погнали на виставку. Пішли, пішли. Зараз знаходжуся на реєстрації на Кантонську виставку. Тут дуже багато людей, і іноземці, і китайці, всі хочуть зареєструватися. Але особливість цієї виставки полягає в тому, що, е, китайців тут дуже мало, і китайців не допускають на виставку. А для того, щоб, е, зареєструватися китайцям на виставку, треба, е, заплатити триста юанів. Для іноземців вхід вільний. І зараз, е, ми йдемо робити бейдж. У мене є, а у моєї колеги-китаянки немає. Тому ми зараз для неї зробимо свій бейдж. Насправді черга рухається досить швидко. Тут дуже багато реєстраційних віконець, а, тому, в принципі, можна дуже швидко зробити собі бейдж. Але, чесно кажучи, іноземцям краще це робити заздалегідь, повірте. Це не краще, ніж стояти у такій черзі. Нарешті ми вже заходимо на виставку. Боже, такий захват, ви просто не уявляєте ці масштаби. Один мільйон квадратних метрів. Ви тільки уявіть ці масштаби виставки. Це просто грандіозно. Тут все на камеру перевіряється. Технології.
Ну що ж, ми вже в павільйоні! У! Ця ярмарка – справжній скарб для бізнесменів, адже тут можна надихнутися новинками і побачити, який товар підходить вашому асортименту. Ви тільки уявіть, тут двадцять чотири тисячі виробників представлені на цій виставці. Сам Кантон проходить в три хвилі. На першій хвилі представлені електротовари від дрібної електротехніки до транспорту, а також е, промислового устаткування. На другій хвилі представлені товари для дому, декор. І на третій хвилі одяг та аксесуари. І від сьогоднішнього дня стартує перша хвиля – виставка електротоварів і електротехніки. Це найцікавіша частина, і сьогодні ми з вами подивимося новинки електроніки і технології. Я вам знайду щось дуже-дуже цікаве. Пішли. Ця компанія займається дизайном ось цих от мотобайків. І, до речі, ми візьмемо всі візитки від виробників. Ось такі тут штуковини є для ремонту. Це дрель. Це дрель. І, до речі, ось така дрель приблизно буде коштувати сімдесят доларів. Насправді ми зайшли в павільйон, там, де, ну, тут дуже багато різного обладнання, типу як газонокосилки, це штука, яка здуває листя. Ну і дуже багато такого обладнання для ремонту, для побуту. Це тут прям цілий павільйон. Зараз ми знаходимося в зоні товарів для дому. І зараз позаду мене, дивіться, яка класна штука. Ці штуки миють скло. От, є така квадратної форми і є е, круглої форми. А вартість е, ось такої круглої штучки помічника по дому е, сорок один долар. Можна замовляти напряму із фабрики з Китаю. І ми беремо для вас візитівку, щоб ви могли а, зв'язатися напряму з цією фабрикою.
Ось ця штука для масажу голови. Вона коштує чотирнадцять доларів. Дуже прикольно, її можна занурювати в воду. А, от, і коли приймаєш душ, також можна а, її використовувати для масажу. Навіть тут. Окей, я взяла контакти, тому якщо комусь потрібна така класна масажна техніка, то звертайтеся, у нас все є. Знайшла аналог Дайсона. Вартість двадцять вісім доларів. А, три насадки. Можна накручувати і робити різні зачіски. От, бачите? Такий крутелик вийшов. Ось у нас є це цілий каталог товарів. Тут можна і фени купити, і різні щітки, а, і аналог Дайсона. Беремо контакти, і якщо що, звертайтеся. Ну і я не могла оминути тему пилососів, тому що пилососи – це дуже потрібна річ вдома. А ось цю, наприклад, модель можна купити за сто двадцять п'ять доларів. А ось ця модель коштує триста п'ятдесят п'ять доларів, але він а, миється сам, тобто там є а, резервуари для чистої води, і а, коли а, пилосос очищається, є резервуар, куди потрапляє а, брудна вода, і не треба очищати самостійно цей пилосос, він робить це автоматично. Беремо візитку, якщо що, ви знаєте, де нас знайти. Ось такі рекламні бікборди ви також можете придбати в Китаї. Фішка в тому, що вам просто по інтернету треба завантажити потрібну рекламу і все. Ось, наприклад, цей бікборд коштує тисяча двісті доларів, і я вважаю, що це небагато. Отже, замовляйте, ми можемо вам доставити все, що завгодно. Дивіться, яка прикольна штука. Це е, три де телевізор, який рухається. Це просто неймовірно. Ви подивіться, які технології круті. А, вартість такої штуки вісім тисяч доларів за один а, метр квадратний. Ось до чого технології дійшли. Ви подивіться, які я круті штуки знайшла. Ось кепка такою встроєною стрічкою. До речі, картинка може мінятися. Завантажуєте застосунок і можете міняти різні картинки. І також дивіться, ось такі рюкзаки. <laughs> Подивіться, з о, очами. <laughs> Дуже багато є різних видів. Ось такий рюкзак коштує п'ятдесят доларів, кепка вісім доларів, і ось такі рюкзаки по двадцять сім доларів.
Знайшла я дуже круті портативні колонки. До речі, ціни реально вражають. Наприклад, ось така колоночка коштує дванадцять доларів. Ось така більша вісімнадцять доларів. Он ті а, двадцять чотири і тридцять чотири долари. А ось ті маленькі по десять доларів. Ви знаєте, я, мабуть, ось цю візьму собі. <laughs> Реально дуже дешево і у них дуже звук класний. А, наприклад, он ті великі коштують а, сто десять доларів. Можна замовляти із Китаю, беру контакти обов'язково. Ця ракетка зовсім не для того, щоб грати в теніс. Ця ракетка для того, щоб вбивати комах, ну, типу комарі. Якщо е, дуже сильно вони вам набридли, то можна використовувати ось таку штуку. Дивіться, е, вмикаєте і, і вбиваються ось так комахи. Ви можете ось так робити. Оп, нажали і погнали <laughs> вбивати всіх комарів. Ось такі штуки. Ця е, ракетка коштує е, один і сім доларів. А якщо брати, наприклад, з підсвіткою, то е, два і п'ять доларів. Ось такі штуки. Тут представлений великий асортимент екшн-камер. А, можна також придбати в Китаї. А, вартість а, такої камери, наприклад, а, шістдесят сім доларів, якщо ви а, купуєте більше двадцяти штук. Дивіться, які штучки можна робити. Тут є спеціальне обладнання, яке роблять ось такі от, е, бейджики. Можна робити будь-яких розмірів. Також ці штуки можна кріпити до мобільних телефонів за допомогою тейп-стрічки двосторонньої. Бачите, які штуки можна робити. Відкриваєш, можна поставити ось так телефон. Тут є дзеркальце, можна подивитися, яка ти красива. Дивіться, які класні штуки я знайшла. Це просто неймовірно. А це дизайнерська установка, як а, зволожувач повітря. А, він повністю дизайнерський. Тут є чоловічок, який сидить. Якщо його прибрати, то він перестає зволожувати повітря. Якщо його знову посадити сюди, то а, знову пові-, а, зволожувач починає працювати. Далі, ось цей ритм зволожування, він залежить від музики. А, якщо є біт, то він а, буде зволожувати під біт цієї музики. Також є ось така установка, яка буде керувати ось цим а, бітом зволоження. Ось дивіться, якщо я ось так от роблю, то воно починає зволожувати ще швидше, швидше, швидше. Дуже прикольна штука. А це е, дизайнерська колонка. Також, якщо прибираєш звідси чоловічка, то вона перестає працювати. Якщо його садиш, то а, вона знову пост- п- починає грати. А ось ці штуки — це е, як підставки під е, клавіатуру. <laughs> Можна там на клавіатурі, щоб було зручно вашим ручкам. Ось такі цікаві штучки. Можна ось цих чоловічків замовляти е, як завгодно, тобто вони можуть бути різних а, а, форматів. Бачите, ну тут а, вони з різними обличчями. Дуже цікаві штуки. Хлопці молодці, вони самі розробляють дизайни і самі виробляють. Обов'язково беру візитівку, щоб ви знали, де ось ці штуки можна замовляти. Пауербанки. Е, дуже потрібна штука. Е, я на собі відчула, коли подорожувала в Китаї. От. Є такі ось по чотири і вісім долара. Заряджаєш спеціально для айфону є, і заряджаєш е, айфон. Є ось такі шість і п'ять доларів. Вони е, е, на магніті, як MagSafe.
呃，这个，哦，这个送给你啊，<laughs> 对，送给你。
А, це мала! Ви уявляєте, ось це мені дарують зараз. Боже, які добрі люди, дякую. Просто подарували павербанк. У мене зарядка сідає на телефоні. І, ну, це просто клас, дякую.
OK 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 OK。
Наше відео дійшло до завершення. Я сподіваюся, що ви уважно слідкували за відео і зібрали секретний промокод. Залишайте цей промокод в коментарях е, з вашим I D кабінету, і ви, ми вам відправимо знижку десять відсотків на доставку із Китаю. Залишайте вподобайки, пишіть в коментарях, що вам ще цікаво подивитися в наших наступних відео. З вами була я, Анна Ван. До зустрічі в наступних відео. Па-па!